Усім привіт! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Сьогодні в нас неділя, 26 лютого, вже кінець місяця лютий, який триває у нас в Україні вже пішов другий рік. Рік ми вже пережили, тяжкий, але пережили. Отже, уже кінець місяця. Хочу показати роботи, які зв'язалися за цей місяць і вже на кінець є готовими. Зв'язала не так багато, бо думала, що не дуже буде багато клієнтів собачок на стрижки. Ну, якось зазвичай лютий такий місяць затища. Але, в принципі, потрошку ну, стригла, ну як, по 2-3 собачки в день було. Тож в'язала тільки вечорами. Ну, але я, в принципі, задоволена тим, що в мене вийшло, які роботи мені вдалося закінчити. Отже, розпочнемо. Так, закінчила це було у магічному кубикі отакого котомишенятко сумненького. Ну, як я казала, який рік, таке й мишенятко. О, дівчинка в спідничці в патріотичних тонах. Тож, хай вона у нас тут лежить, якщо з кадра не втече, то буде нам у кадрі. Отже, перше, що хочу показати, це ось такі шкарпетки. Я не знаю, чи я їх показувала, чи ні. У магічних стартах я, мабуть, їх не закінчувала. Ой, у магічному кубику я їх не встигла закінчити. Ось такі шкарпетки. На камері вони набагато яскравіші виходять кольором, а після прання, а ну зараз я покладу, ось із такої ниточки в'язали. Ну, нитка теж темніша, вони в реалі, ну, такі набагато світліші стали. І нитка добре вимилася. Це я на цю пряжу все скаржилася, що вона дуже линяє, але, в принципі, якщо замочити в оцті і добре виполоскати, а потім у шампуні, то, в принципі, добре вимивається і вже потім вони не линяють. Тож, сподіваюсь, ноги зеленими після ношіння цих шкарпеток не будуть. Це шкарпетки зв'язані на 36 розмір, резиночка схрещена 1 на 1 і узором зв'язані Ось така, наче, ну, так як дивиться, то схоже на ялинку. Так ось іде. На ці шкарпетки пішло 54 грами пряжі. Тож, в принципі, з такого моточка можна зв'язати, ну, дві пари шкарпеток розміру 36-37, бо моточки тут трошечки більше, ніж по 100 грамів ідуть. Тож готові ці шкарпетки. І ще зв'язалися ось такі шкарпетки. Це із пряжі українського виробництва, вовни 80%, 20% акрилу на 46-47 розмір. Бачите, по стопі, стопа яка довга. Теж я їх вже випрала і дуже класно розпушилася ця пряжа. Прям така стала пухнаста-пухнаста. Ці прала в пральній машинці разом з іншими в'язаними речами. На ці шкарпетки пішло 110 грам. В'язала я їх спицями 3 мм, але кубічні Knit Pro кубики. І отакі шкарпетки. Не знаю, чи буду віддавати в цьому році. У мене там ще є трішки зв'язано. Чи може вже на наступний сезон буду збирати. Ну, побачу, як буде по часу. Тож, це шкарпеточки такі номер 2. Повністю навіть не вміщаються в кадр. На руки не звертайте уваги, це професія така, не завжди є лагідні котики. Так, і тепер у мене закінчено, я в'язала 4 жилетки, починала, з них, в принципі, я 3 закінчила. Зараз буду показувати. Значить, жилеточка регланом. Ось така. Ось початок, котик втік. Котик втік, так, ось початок. Ну, така десь на вік, мабуть, років 5 вийшла. На цю жилеточку пішло 147 грамів пряжі. Так, приберу я, мабуть, поки цього котика. З них, значить, резинку, горловину, рукавчики я обв'язувала Alize Baby Wool. А оцей низ, у мене Alize Baby Wool вже закінчилась, то в мене також була бобінна носочка. І я туди додала ще напополам, розмотала якась ниточка, така теж голубенька, бобінного мериносу. Ну, воно майже не відрізняється. На камері так зовсім, ну, цей трошечки світліший, а рукавчики, ну, так, якщо покласти, ну, трошечки видно. Цей рукава трошечки темніше, а резинка трошечки світліша. Але в такому, ну, в основному Ну, полотні воно виглядає гарно. Сподобалась мені така жилетка, можливо, зв'яжу такого плану ще може, буду в'язати, але поки, ну, не зараз. Так, це жилеточка номер раз. Потім жилетка номер 2, це жилетка шахматка з капюшоном. Ось я її теж закінчила. Ось так вона виглядає. Капюшон. Ця жилетка зв'язана за майстер-класом Альони Хашевої. У неї канал на Ютубі «В'язана мечта з Альони Хашевої». Ось така. Це наша українська. О, ще один он знайшовся. Это я наче всі поховала. Ну, бачите, ще он один кінчик треба сховати. Тут зараз ось виворіт покажу. По цих чотирикутниках все я поховала. Всі кінчики тут наче сховала, ото один там з горловинки. Тільки капюшон я в'язала не по майстер-класу, бо в Альони там він був окремо в'язався капюшон, зшивався, а потім, ну, пришивався вже до горловини. Я в'язала його, набирала петлі від горловини, так, по горловині, спинці вирізу. Потім в'язала капюшон, тут у цьому, ну, де потилиця, зробила кілька прибавок трошечки на таке виглиблення. І потім, ну, тут зробила убавки і просто його зшила по відкритим петлям, швом петля в петлю, ну і потім вже обв'язала резинкою. Ну, я міряла, навіть моя голова сюди пролазить, тож дитяча точно пролізе. Він теж десь на вік, мабуть, років 4. Ну, діти теж різні бувають. На цю жилетку пішло 187 грам. Основна пряжа гірчичного кольору Alize Classic, 49% вовни, 50% акрилу. І трішечки, ну, пішло коричневе, навіть не знаю скільки, ну, може, грам 50, а може навіть менше. Це в мене були залишки вже розпущені. Тож, отакі зв'язалися квадратики. Але я вам <laughs> скажу, що реглан в'язати набагато простіше, немає оцих швів, не треба зшивати по бокам, плечі не треба зшивати, потім це все, ну, обв'язка і там, і там треба. Але реглан, звичайно, набагато зручніше і швидше в'яжеться. Так, але ось вийшла теж така жилеточка. Так, і остання, третя готова жилетка, це жилетка в смужку.
Також готова, вже дов'язана, випрана. Спинка узором зв'язана, але однокольорна. Це також жилетка з пряжі Alize Classic, та що 49% шерсті, 51 акрил, 240 метрів на 100 грамів. Основний колір бірюзовий, чи морська хвиля, чи петроль, ну щось типу такого. Я навіть, у мене етикеток цих нема. А смужечки це гірчична, яка йде з основного кольору цієї жилетки з капюшоном. На цю жилетку пішов 191 грам. Вона така, ну, добре тянеться, бо узор такий, ну, як резинка, тільки така ажурненька. Тож така ще жилеточка вийшла з V-подібним вирізом. І, мабуть, вже десь на наступному тижні буду їх відправляти до клубу Чарівниці Добра, бо це в'язалося для них. І ще я починала одну жилетку резинкою. Зараз покажу, на якому і зараз я етапі. Ось, скільки вдалося пров'язати. Так, господи, зараз все розпутається. О, так, це сюди, ось отак зараз перевернемо. Ось мої маркерочки. Але це я вже почала в'язати перед. І в мене є готова, ну, це буде спинка. Це те, що я починала в'язати на початку в стартах, потім в'язала в кубику. Ось таке полотно вийшло. Маркерами відмічена у мене тут кількість петель. По 20 петель між кожним маркером. Ну, видно, отак от. Ось. По 20 тут вив'язала вже теж пройми. І трошечки ще мені тут, мабуть, десь треба буде вив'язати виріз на те, що на горловину. І ось скільки залишилось ниточки, а ще треба обв'язка. Але я думаю, що ця спинка готова. Це я ось почала перед. Теж тут при тому, як вив'язуватися будуть пройми, буде розділятися на праву ліву полочки. І там я буду, ну, теж зменшувати петлі, тож думаю, що ну, якась кількість ниточок у мене залишиться. Оце ось в'яжу з такої ниточки, це змотана якась бобінна, напівшерсть, мабуть, чи щось таке. Бо складу я її точно не знаю. Тож, ну, це скільки за цей місяць у мене вдалося пров'язати. Так. Хочу цю жилетку закінчити до 1 березня, хоча не знаю, чи в мене вийде, бо залишилося всього два, ну, з сьогоднішнім 3 дні. А з 1 березня починаються нові старти, нові ігри цікаві. Там, ну, поки що не буду розповідати, що я хочу в'язати, але є одна така цікава річ. Я навіть вже знайшла методику, по якій я її буду робити. Так, тож, шановні дівчатка, хлопчики, ну, я думаю, що хлопчики мене, мабуть, ще не дивляться. Дякую всім за перегляд, за увагу. Бережіть себе, своїх близьких. Вам слухняних петельок, побільше часу на в'язання і на все те інше, чим ви хочете займатися для душі. До побачення! Слава Україні!